Традиційно у цій порі на телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» вівторка, двадцять третього квітня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. З колегами підготували, сподіваємось, цікавий випуск. Далі коротко. Коломийщину відвідала делегація Республіки Угорщина. У Коломиї ДАІ штрафує водіїв, які ставлять свої авто на газонах. Про вибір професії говорили у Народному домі. Відкритий чемпіонат Коломиї з автоквесту відбувся у нашому місті. У Національному музеї відкрили виставку традиційної іграшки зі Львівщини. Тепер про це та інше детальніше. Коломийщину відвідала делегація Республіки Угорщина. Зустрічав гостей голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк у Турці. Угорців познайомили з інфраструктурою населеного пункту та розповіли про роботу агрофірми Степан Мельничук. Опісля гості побували на українсько-угорському підприємстві «Або Мікс». Разом із делегацією їздив і Богдан Малецький.
Це вже не перша поїздка угорців на Коломийщину. Раніше генеральний консул Йожеф Бачкаї привозив до дітей з будинку інтернату, що в Коломиї, гуманітарну допомогу. Тепер він стверджує, що вже зараз настав час встановлення економічних та промислових стосунків.
Az elmúlt időszakban több kulturális rendezvényt szerveztünk itt Ivano-Frankivszkban, és ezek kapcsán felmerültek üzleti lehetőségek, és Magyarországról a mezőgazdaság terén az egyik legismertebb cég, a Nagy zé er té-nek a szakemberi jöttek el feltérképezni az együttműködésnek a jövőbeni kialakításának lehetőségeit.
Останній період ми організували кілька культурних заходів тут на Івано-Франківщині, і в ході цієї роботи виникло питання, виникли можливості ділової співпраці. І тому тепер з нами приїхали фахівці одної із найбільших сільськогосподарських фірм Угорщини ЗАТ «Нагіс», подивитися, які тут є, представляються можливості співпраці з українською стороною.
A mai nap során megnéztünk egy termelőszövetkezetet, pontosabban egy itteni mezőgazdasági zé er té-t, megnéztük az Abomix ká ef té-nek a telephelyét.
Ми мали можливість познайомитись із сільськогосподарським акціонерним товариством і привітали сюди в товариство «Абомікс».
A tegnapi nap folyamán megismerkedtünk különböző térségek mezőgazdasági lehetőségeivel, lehetőségeivel, termelési lehetőségekkel.
І минулого дня, тобто вчора, ми також мали можливості подивитися, як проводиться сільськогосподарська робота тут на Івано-Франківщині. Я загалом можу сказати, що мені дуже подобається ставлення ваших людей, мешканців Івано-Франківської області, до сільськогосподарської роботи.
Összességében a maga az ivano-frankivszki embereknek a, a mezőgazdasághoz való hozzáállása tetszett a legjobban, az, hogy szorgalmasak, odafigyelnek a munkájukra.
Підтримав його і економічний директор фірми «Нагіс» Ласло Чіркеш. Після відвідин Турки та Абоміксу він впевнений, що співпраця між Коломийщиною і угорською стороною можлива. Треба лише правильно вибрати напрямок цієї роботи.
Hisz a, ezzel az ideutazással is az volt a célunk, hogy korábban megkezdett gyakorlatot folytatva próbáljuk kialakítani
Це однозначно так, тому що мета нашого приїзду – це продовження уже розпочатих раніше переговорів по цьому питанню, по питанню економічної співпраці.
gazdasági kapcsolatokat, és egész konkrétan pedig olyan jellegű
І ми хочемо створити співпрацю у галузі виробництва різних продукцій для тваринництва.
állattenyésztési termékeket működik egymással.
Együtt dolgozni, amely mindkét fél számára előnyös.
Михайло Вишиванюк та Михайло Негрич спочатку познайомили угорців з Туркою. Сільський голова Любов Червінська та керівник агрофірми Степан Мельничук Мирослав Червінський розповіли про населений пункт та показали всі його принади. Побували гості за кордону і на фермі, познайомилися із тваринництвом агропідприємства. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич впевнений у розвитку доброї співпраці.
Венгерська делегація в нас, ми будемо співпрацювати в тому, що на майбутнє є в нас бачення, щоб з ними почати ще одне спільне підприємство в напрямку сільського господарства.
Також угорські делегації показали і місцевий сад. Вже у ньому обидві сторони договорилися про конкретну співпрацю. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
У Коломиї Державтоінспекція штрафує водіїв, які ставлять свої авто на газонах. З п'ятнадцятого квітня таке паркування забороняють нові правила дорожнього руху. В документі чітко визначено, там, де є трава – газон, там, де ні – не газон. Під час одного профілактичного відпрацювання у центрі міста коломийські інспектори склали шість адміністративних протоколів на таких порушників. Водіїв штрафуватимуть згідно зі статтею сто двадцять другою частиною першою, яка стосується порушення правил зупинки і стоянки. Стаття передбачає штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. На коломийських вулицях гаряча пора. Люди готуються до Великодня, тому у центрі кипить торгівля. А це означає, що у кілька разів збільшується і кількість автівок, охочих припаркуватися поближче до центру. Хто встиг – добре, хто ні – ставить машину, де трапиться, навіть на тротуарах. Головне, аби недалеко до пункту призначення. Найбільш проблемні ділянки в центрі.
Площа Відродження, де від універмагу Коломиї до ратуші залишають автомобілі під знаком «Зупинка заборонена» з правої сторони. Також є проблема паркування транспортних засобів в місті Коломия на тротуарах, де водії залишають їх. І у нас мало місце, таке місце, де водій залишив транспортний засіб вулиці Шевченка. Це і три чи чотири години водії інших транспортних засобів не могли виїхати зі двору, тому ми змушені були викликати автомобіль евакуатор і забрати транспортний засіб.
Дехто з водіїв паркує транспорт навіть на газони, але з п'ятнадцятого квітня це робити зась. Нові правила ввели таке поняття, як газон. Це ділянка однорідної території з дерновим покриттям, який штучно створюється шляхом посіву і вирощування дерностворюючих трав. Якщо простіше, там, де є трава – газон, де ні – не газон. Під час одного профілактичного відпрацювання у центрі міста коломийські інспектори склали шість адміністративних протоколів на таких порушників.
За порушення водіями правил зупинки і стоянки водію притягнуто до адміністративної відповідальності. Нагадую, що штраф там у розмірі від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Наші місцеві менше порушують правила дорожнього руху, ну це зумовлено тим, що Працівники Державтоінспекції проводять профілактичні засоби, заходи регулярно, і наші водії там, коломийські з району вже знають, що не, не можна паркувати де транспортні засоби. Переважна більшість це є приїжджі.
Деякі водії пояснюють, що паркуються лише на кілька хвилин.
Там знак стоїть.
Це я розумію, ну сказали тут чекати. Я хотів розвернутися зразу, але дивився, машини їдуть, то я.
А дехто каже, що стають де можуть, бо у місті немає достатньої кількості стоянок. Державтоінспекції не погоджуються, пояснюють, проїхалися по місту та оглянули стоянки. Кажуть, в центрі є місця, де можна поставити авто, проте водії не хочуть завдавати собі клопоту та пройтися лишніх кількасот метрів.
Площа ринок, де вулиця заїзд до, до міської ратуші, там є стоянка, вона завжди вільна. Для ЗАГСу, після трьох п'ятірок також. Незважаючи на це, водії ставлять транспортні засоби так, як їм вигідно, щоб якнайближче добратися до того місця, куди їм потрібно.
У Коломиї змагалися юні інспектори руху. У четвертій школі зустрічалися команди Коломиї та району, Косова і Снятина. Там проходив зональний фінал всеукраїнського конкурсу серед команд ка ве ка юних інспекторів дорожнього руху. Хто став переможцем та поїде на обласні змагання, розкажемо у випуску подій завтра о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. У Коломиї виявили вибухонебезпечні предмети. У парку імені Шевченка місцевий мешканець знайшов шість мінометних мін часів війни, п'ятдесят міліметрів та ручну гранату еф один. Знешкоджували небезпечні знахідки сапери з Івано-Франківська. Наближаються великодні свята. Працівники міліції працюватимуть у посиленому режимі. Збільшиться кількість патрулювань, щоб на вулицях було безпечно. Однак правоохоронці просять коломиян під час свят подбати про захист своїх помешкань і майна. Покидаючи на тривалий час квартиру, попросити сусідів, аби ті доглядали за нею під час вашої відсутності і не залишати цінні та інші дорогі речі. Коли ж вирушаєте у відпустку, виїжджаєте до родичів, не кажіть про це без потреби. Далі Роксана Баранська розкаже про криміногенну ситуацію у місті та районі за останній період.
Працівники підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків і карного розшуку Коломийського міськвідділу міліції затримали двох молодих чоловіків, які торгували наркотичними речовинами. У першому випадку двадцятитрьохрічний коломиянин продав згорток з марихуаною за сто двадцять гривень біля свого будинку. Під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні юнака оперативники вилучили саморобні пристрої для викурювання наркотичної речовини та наркотичні засоби, які відправлено на експертизу в експертно-криміналістичний центр. Тим часом інша група оперативників затримала на одній із вулиць міста двадцятип'ятирічного чоловіка, який теж торгував марихуаною. За місцем його проживання також вилучено наркотичні засоби та гроші за продаж наркотиків. Стосовно коломиян відкрито кримінальне провадження за вчинення правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сьомої незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України.
Незабаром великодні свята працівники міліції працюватимуть у посиленому режимі, збільшиться кількість патрулювань, щоб на вулицях було безпечно. Однак потрібно, щоб і люди під час свят подбали про захист своїх помешкань і майна. Покидаючи на тривалий час квартиру, попросіть сусідів, щоб вони доглядали за нею на час вашої відсутності. Не залишайте цінні та інші дорогі речі. Отже, коли вирушаєте у відпустку, виїжджаєте до родичів, не кажіть про це без потреби, лише обмежене коло людей повинно знати, на який термін залишаєте помешкання. Найкраще скористатися послугами Державної служби охорони. Також звертаємо увагу на крадіжки з транспортних засобів. Багато автомобілів власники залишають у дворах багатоповерхівок, на стоянках поблизу торгівельних центрів або просто неподалік осель без належного нагляду. Саме тому ми звертаємося до населення, щоб уникнути викрадення автомобіля, не використовуйте для зберігання вашого автотранспорту в нічний час неосвітлені, недоступні для огляду місця. Не залишайте на тривалий час без нагляду автомобіль у місцях великого скупчення транспорту і сторонніх громадян, а також не залишати в них документи та інші цінні речі. У тому разі, якщо ви помітили особу з підозрілою поведінкою, зателефонуйте в міліцію на сто два і постарайтеся запам'ятати якісь особливі прикмети зовнішності чи одягу невідомого. Правоохоронці вживатимуть усі заходи для того, щоб мешканці міста та району могли відсвяткувати свята спокійно і у безпеці.
Про вибір професії говорили в Народному домі. У Палаці культури відбувся ярмарок кар'єри. Його провели спеціалісти Коломийського міськрайонного центру зайнятості. У заході взяли участь учні та випускники шкіл, а також керівники навчальних закладів.
Ярмарки кар'єри служба зайнятості проводить не вперше. Таким чином її спеціалісти намагаються не лише виконувати свою роботу, а й допомагати людям, зокрема молоді, реально влаштуватися на роботу. Передусім для цього необхідно правильно обрати майбутню професію.
Хочемо, щоб вибір професії для кожного із старшокласників шкіл був мотивованим, був виваженим, і щоб вибір професії якраз простелив той шлях до вашої кар'єри у майбутньому. Якраз Коломийський міськрайонний центр зайнятості надає послуги з професійної орієнтації, які передбачені законом України про зайнятість населення та концепцією професійної орієнтації населення. І тут якраз ідуть послуги з інформування вас, учнів, батьків, вчителів про ті професії, які є актуальні на ринку праці Коломийщини та й в цілому України.
Послуги центр зайнятості надає безкоштовно, тому можна сміливо звертатися за будь-якими консультаціями, кажуть у службі. Можна також пройти тестування. Воно визначить, яка професія найбільше підходить тій чи іншій людині, щоб в майбутньому без проблем працевлаштуватися.
Як свідчить статистика, із серед числа тисяча вісімсот безробітних, як правило, у нас більша частина молоді. Для прикладу, станом якраз на перше квітня у нас дев'ятсот тридцять осіб – це молоді люди, випускники професійно-технічних вищих навчальних закладів, які звернулися до служби зайнятості у пошуках роботи. І, можливо, десь хтось із них, скажімо так, не дуже мотивовано вибрав професію, обрав не ту професію, яка йому потрібна, скажімо, і яка потрібна на ринку праці Коломийщини. І якраз такі заходи службою зайнятості передбачені, щоб більш свідомо привернути увагу наших дітей для того, щоб побачити, яка професія є актуальна і буде актуальною ще найближчі хоча б п'ять років.
На ярмарці вакансій продемонстрували барометр професій. Він визначає найактуальніші із них. До них належать робітничі спеціальності, фахівці інформаційних технологій. До речі, слово «професія» в перекладі з латині означає «оголошую свою справу».
Ми хочемо, щоб ваша професія, яку ви оберете, була дійсно справою вашого життя. І ви вклали в неї свою душу, свої вміння, а якраз здобути той диплом, професійно-кваліфікаційний рівень допоможуть вам наші навчальні заклади, представники яких ми запросили на сьогоднішній захід. Вони вам будуть презентувати професії, презентувати умови, на яких робиться вступ. І, звичайно, побажання, щоб ви самі обирали і, відповідно, переказували своїм знайомим, родичам, які будуть в майбутньому планують поступати в навчальні заклади. Ми говоримо про навчальні заклади Коломийщини.
Нині на ринку праці є надлишок одних спеціалістів і, відповідно, нестача інших. Може змінити професію доросле населення Коломийщини, кажуть у службі зайнятості. Із березня почав діяти закон, згідно з яким люди можуть отримати ваучер, тобто грошову допомогу для перекваліфікації.
Весняно-польові роботи стартували. З чого починати обробку ґрунту навесні? Чому землі треба давати можливість відпочити? Які овочі категорично не можуть рости на одній грядці? Найпоширеніші хвороби та шкідники, які знищують врожаї. Про це та інше поговоримо у програмі «Про все крім політики» у середу, двадцять четвертого квітня о дев'ятнадцятій сорок п'ять на телеканалі ен те ка. Галина Куничак, зав Коломийським відділом Прикарпатської дослідної станції, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник, гість студії. Запитання можна поставити за номером телефону тридцять вісім нуль нуль нуль. А у четвер у прямому ефірі телеканалу ен те ка говоритимуть на духовні теми. Гість студії – доктор канонічного права, професор Папського східного інституту у Римі, отець Андрій Танасійчук. Початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Відкритий чемпіонат Коломиї з автоквесту відбувся у нашому місті. Цих змагань хлопці чекали давно. Адже можна не лише поганяти на улюбленому авто, а й розімнути мізки, розгадати певні ребуси та загадки. Учасники впоралися із поставленими завданнями. Переможців нагородили грамотами та цінними подарунками. Все бачила Надія Ніплюхіна.
Відкритий чемпіонат Коломиї з автоквесту – це серія ігор проекту «Автоквест», який відбуватиметься в нашому місті та за його межами в період із квітня до грудня дві тисячі тринадцятого року. Це можливість отримати неймовірний заряд позитиву та адреналіну, кажуть його організатори.
Коломийський автоклуб спільно з нашими спонсорами, партнерами, також спільно з Володимиром Довгнюком в рамках його програми «Ініціатива» і Разом з молодіжною організацією партії «Удару» ми організували відкритий чемпіонат Коломиї з автоквесту. А суть його полягає в тому, що ми спланували декілька етапів ігор, їх порядка шести буде, так? І вони будуть проходити в різні часи, в різні періоди. І, ну, і відповідно, <clears throat> це буде як турнірна таблиця. В рамках, в рамках цього турніру команди грають, заробляють очки, заробляють призи, виграють кубки, грамоти.
Для того, щоб стати учасником автоквесту, необхідно зареєструвати свою команду, взяти участь в іграх сезону, заробити очки. А вже за підсумками сезону визначиться рейтинг у турнірній таблиці. Переможець отримує перехідний кубок та загальний призовий фонд.
Отримують великий призовий фонд, який ми разом з спонсорами і учасниками гри, які вносять внески в призовий фонд, збираємо, і також великий перехідний кубок і звання чемпіона Коломиї з автоквесту. Робиться це для того, щоб ми могли зібрати хорошу, активну, розумну і таку толкову команду, для того, щоб виставити її на чемпіонати України з автоквесту, на Кубки Західної України, для того, щоб Коломия мала свою команду, яка, крім, ну, ми бачимо багато всяких спортсменів, які достойно представляють Коломию, ну і хочемо Коломию представляти і в такому плані на всеукраїнському рівні.
В учасників автоквесту гарний настрій та бажання перемогти. З правилами ознайомлені. Хлопці кажуть, вони не важкі, але цікаві. Можна водночас на авто поганяти і свій розум показати.
Насправді ми вперше приймаємо участь в цій грі. Щось нового завжди хочеться відчути, якісь нові емоції, нові адреналіну якогось здобути побільше, побільше.
А тепер я скажу.
Давай.
Автоквест? Це прикольно.
Ми, а, що, що приймаємо, як приймаємо участь? Знайшли машину, е, знайшли, зібралася, зібра...
Хочемо продати, то й треба засвітити.
<laughs> зібралася,
Зібралися разом. Копали, копали, знайшли машину.
зібралася компанія веселих та кмітливих і е, вирішили попробувати свої сили в змагання з іншими командами, які сьогодні от зібралися, як на сьогодні, мені здається, дуже величезна кількість команд зібралася, які її боротьба буде дуже напруженою.
І до останньої хвилини.
І до останньої хвилини. Хочеться попробувати свої сили, хоч і вперше, але хочеться попробувати свої сили і знати, на, на чому ми стоїмо і як далі в наступних етапах, може, щось покажемо краще.
Автоквест тривав понад п'ять годин. Загалом між собою змагалися вісім команд. Перемогу здобула команда «Крейзі Кар», «Дикі гуцули» – другі. Третє місце посіли учасники команди «Вест». Вони отримали кубки, грамоти та призи від спонсорів. Також грамотою нагородили наймолодшого учасника змагань Ромчика Довганюка. Наступний етап автоквесту відбудеться в червні.
Я родом із дитинства. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття відкрили виставку традиційної іграшки з містечка Яворова, що на Львівщині. Презентували оригінальні забавки майстри Остап Сойка і Оксана Когут. На урочистому відкритті побувала Мар'яна Мацьків.
Дерев'яна забавка прославила містечко Яворів на весь світ. Історія яворівської іграшки проходить аж через чотири століття. Її геніальний примітивізм милує око не однієї людини, заставляє захоплюватися чіткістю і довершеністю ліній та візерунків. Орнамент, яким розписують іграшки, називається вербівкою. Малюнки створюються у вигляді вербових гілочок. У Яворові з давніх давен було дуже багато верб, які росли на піску. Тому люди робили ці забавки, продавали їх і за рахунок цього жили. Свого часу це був потужний промисел. Зараз яворівською іграшкою займаються одиниці. Серед них Остап Сойка і Оксана Когут.
Ми є з Яворівщини, ми тою іграшкою бавились в дитинстві, то, то було на всіх храмових праздниках, її була маса, то дуже багато людей виробляли її, виготовляли. І хто такою іграшкою колись бавився, то її вже не забуде до, до смерті. Люди до нас підходять, такі старші, і пам'ятають, кажуть, о, то іграшка нашого дитинства.
Відродженням яворівської іграшки Остап Сойка і Оксана Когут займаються більше трьох років. Дотримуючись традиційних вимог і звичаїв, вони не тільки реставрують забавки, а й створюють нові. Весь свій доробок майстри представили на виставці у Коломиї.
Представили свої роботи як авторські, так і точні копії автентичної яворівської іграшки, фотографії старих майстрів, які нам вдалося десь роздобути там в інтернеті, знайти по людях. Потім кілька яворівських скринь, теж таки несправедливо забутий промисел.
Відкриття виставки у Національному музеї відвідали також діти. Для них були особливі привілеї. Всі охочі могли випробувати іграшки в дії. Це викликало неабияке захоплення у малечі. Десятирічна Катя прийшла разом зі своїм класом. Вона навчається у загальноосвітній школі номер вісім.
Прийшла сюди, щоб подивитися, як, які ці ігрушки. Мені вони дуже сподобалися. Вони дуже цікаві. Хотілося б собі взяти, погратися з ними. Вони дуже цікаві. Вони дуже дивовижні.
Захоплена побаченим і семирічна Юлія Клюсик. Вона теж навчається у восьмій школі.
Я йшла зі школи зі своєю сестрою і пішла на гурток, і тут я опинилася. Дуже сподобалися іграшки. У них дуже гарні кольори намальовані. Вони зроблені з дерева. Я б собі хотіла таких іграшок.
Різноманітні коники, пташки, візочки, мініатюрні меблі, колисочки, деркачі та рахкальця. Ці іграшки екологічно чисті та енергетично сильні. У наш час попит на них перевищує пропозицію, зазначає майстер з Яворівщини.
Попит є. На, на жаль, зараз така ситуація, що Що люди не, не, недостатньо заможні, щоб, щоб дозволити, але в всякому разі в нас ця іграшка не залежується. Все, що ми робимо, воно збувається.
Варто відзначити і розпис забавок. На них можна побачити тільки чотири кольори. Зелений, що символізує траву, листя, червоний – плоди і ягоди, синій – небо і воду та жовтий, що додає сонця. У Коломиї ж виставка яворівської іграшки пробуде до дванадцятого травня.
Літературний фоноклуб «Голоси, які ми любимо» запрошує у середу шанувальників поезії в програмі «Звіт за рік» та прем'єра нової програми «Відлуння кохання» співає Анна Герман. Захід проведуть у Народному домі Коломиї, початок двадцять четвертого квітня о чотирнадцятій тридцять. Коломияни найкраще танцюють східні танці. Колектив «Лілея» повернувся із Хмельницького. Там дівчата змагалися на всеукраїнському фестивалі. Танцівниці здобули нагороди як у індивідуальних номерах, так і в загальних виступах. Деталі від Марини Максимів.
Вже сім років усі бажаючі мають можливість займатися у Коломийському спортивному клубі «Лілея». З року в рік танцюристи підвищують свій рівень, переходячи з класу в клас. Колектив «Лілея» – неодноразовий учасник українських, республіканських і міжнародних змагань. двадцятого квітня танцюристи брали участь у фестивалі східного танцю у Хмельницькому. Танець «Халіджі» підкорив суддів. Дівчата посіли перше місце. Окрім загального номеру, кожна учасниця колективу «Лілея» виступала з індивідуальною програмою. Отримали медалі і за сольні номери. Олена Філатова, тренер клубу спортивного танцю «Лілея», радіє за своїх підопічних. Та водночас каже, нагороди – це не найголовніше.
Це не результат, щоб якась привезти якусь медаль. Результат в тому, що діти розвиваються, їздять, спілкуються з іншими дітьми і хочуть цим займатися надалі. Результати можуть погіршуватись, покращуватись, але від того, як діти до цього відносяться, що їм це дуже подобається, що танець стає частиною їхнього життя, це найкращий результат.
Белі-данс, бальні та східні танці – це складно, розповідає Олена Філатова. Та дітей це не лякає.
Ми роздягаємося, ну там двадцять півгодини, а потім танцюємо, все повторяємо.
Кожне заняття, кожен виступ дівчатка очікують з нетерпінням для того, щоб пережити найприємніші відчуття.
Радість. Відчуваю себе вільною, щаслива. Мені це все подобалось. Задоволення.
Рідні учнів клубу спортивного танцю «Лілея» розповідають, дякуючи тренеру та хорошому психологу Олені Філатовій, у колективі діти вчаться не тільки танцювати.
Діти так виховуються в такій, знаєте, повазі один до одного. Навіть коли тепер ми були на змаганнях, діти отримали в нас всі медалі. Наскільки діти, розумієте, було не то, що зависть, не було зависті, а навпаки таке, знаєте, дуже діти радувалися. От, наприклад, моя внучка зайняла перше місце по імпровізації, діти так її ну, привітали щиро, і так всіх дітей. Розумієте, у нас така обстановка просто дружня в колективі. І я дуже довольна, що ми займаємося, власне, в клубі «Лілея».
В середині червня учасники клубу спортивного танцю «Лілея» поїдуть до Калуша. Там коломийські дівчата братимуть участь у флешмобі. На заході спробують встановити національний рекорд з масового виконання східного танцю.
Фотовітальня «Материнка», яка проводить роботу серед дітей у бібліотеці номер один, організувала екологічну подорож-прогулянку «Підемо у гості до травички» з другим В класом природничо-математичного ліцею. Захід відбувся у парку імені Трильовського. Мета – навчити дітей спостережливості, правильно жити серед природи, берегти її красу. Така прогулянка мала і пізнавальний характер. Відбувся конкурс загадок про птахів, гра рослини, тварини і хто більше знає пташок. Провела захід завідувачка бібліотекою Надія Дідик. Триває конкурс «Моя мама найкраща у світі», присвячений Дню матері. На кращий вірш, розповідь, твір або малюнок. Участь беруть учні перших одинадцятих класів. Роботи приймаються до тринадцятого травня за адресою Коломия, вулиця Кобринського, десять, дитяча бібліотека номер один. Телефон для довідок два тридцять вісім двадцять шість. Підсумки конкурсу п'ятнадцятого травня о п'ятнадцятій годині у читальній залі бібліотеки. На нашу думку, це були найцікавіші події, котрі трапилися у місті та районі за день сьогоднішній. Якщо ви не встигли подивитися, прошу заходьте у інтернет за адресою потрійна W N T K T V U A або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Хочу сподіватися, що завтра побачимось о цій же порі на телеканалі ен те ка. Шануйтеся і головне, будьте здорові!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять третього квітня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, у селі Порогах Богородчанського повіту народився Модест Сосенко, український художник, автор портретів та монументальних розписів. Модест Сосенко прожив довге творче життя і помер четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року у місті Львові. А ще двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у місті Закопаному, тепер Польща, в українській родині народилася Галина Грабець, донька Юліана, викладач музики по класу скрипки Коломийської дитячої музичної школи номер один, авторка мемуарів про музичне життя міста над Прутом, консультант і організатор багатьох мистецьких акцій у Коломиї. Їй присвоєно звання «Почесний громадянин міста» за особливі заслуги перед громадою в справі національного і духовного відродження підростаючого покоління. Померла Галина Грабець шостого травня дві тисячі шостого року.
А ще двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року помер Йосиф Чайківський, син Олександра, історик, письменник, громадський діяч, викладач в українських гімназіях Коломиї, директор, керівник історичного гуртка, голова філії просвіти, голова драматичного товариства імені Івана Тобілевича, один із засновників Коломийської філії каменярів, автор п'єс, підручників для гімназій Галичини, літературне псевдо Йосифа Чайківського Яромир та Ярославич. Точної дати народження Йосифа Чайківського встановити не вдалося. Відомо тільки, що народився він тисяча вісімсот сімдесят шостого року у селі Тучапах на Львівщині.